Історія України. Всесвітня історія. Шостий клас. Олександр Бандровський, Віталій Власов, Оксана Данилевська. Сторінка четверта. Вступ. Параграф перший. Історія стародавнього світу. Хронологічні межі, лічба часу, історичні джерела. Міркуємо. Роздивіться ілюстрації. До яких різновидів історичних джерел належать зображені пам'ятки? Пригадайте, як називають найдавнішу епоху в історії людства? Як називають наступний період? Накресліть у зошиті лінію часу та розташуйте зображені пам'ятки послідовності їх створення, уписавши відповідні номери. Обґрунтуйте свій вибір найдавнішої пам'ятки та тієї, якою завершили послідовність. Що вивчає історія стародавнього світу та які її хронологічні межі? Ви вже знаєте, що, аби орієнтуватися в різноманітті подій минулого, історики для зручності поділили історичний час на великі відтинки, періоди або епохи. Такий поділ називають періодизацією. В основі історичної періодизації лежать спільні ознаки в минулому країн і народів, події і явища, за якими один період відрізняється від інших. В історії людства виокремлюють кілька епох: історію стародавнього світу, середньовіччя, новий і новітні часи. Цього навчального року ви вивчатимете історію стародавнього світу, яка охоплює час від початку розвитку людства до чотириста сімдесят шостого року, року падіння Західної Римської імперії. Перший розділ курсу присвячено найдавнішим часам історії. Період від появи пралюдей до виникнення міст, держав і винайдення писемності називають первісною добою або первісністю. Він тривав від близько трьох мільйонів років тому до четвертого тисячоліття до нашої ери. Наступні розділи присвячено історії Давнього Сходу, Давньої Греції та Давнього Риму. Це історія перших цивілізацій. Вона тривала від четвертого тисячоліття до нашої ери до чотириста сімдесят шостого року. Цивілізація від латинського громадський, суспільний. Це рівень розвитку суспільства, за якого постають міста, винаходять писемність, з'являються держави. Україна має багату історію, яка ввібрала в себе надбання різних цивілізацій. Вона зазнавала впливів зі Сходу, традиції якого принесли на наші землі скіфські племена. На ній позначився вплив Давньої Греції, яка заснувала міста в Північному Причорномор'ї та в Криму. Згодом на ці міста поширила своє панування Римська імперія. Так поступово в тісній господарській і культурній взаємодії формувався Історичний простір України. Особливість нашої історії полягає в тому, що українські землі з давніх часів стали рідною домівкою для різних племен і народів. Обговорюємо. Роздивіться пам'ятник Геродотові та прочитайте текстівку до ілюстрації. Чому людей здавна цікавило життя в минулому? Чому Геродота пошановують як батька історії? Пам'ятник давньогрецькому історикові Геродотові у Відні. Свою працю «Історія», яка поклала початок розвитку науки про минуле людства, Геродот розпочав так. Тут виклад дослідження, проведеного для того, щоб те, що зробили люди, згодом не забулося. Досліджуємо. Прочитайте уривок з праці Геродота, що довідуємося з джерела про розвиток моральних уявлень. Як ви розумієте твердження «Усе має свою історію»? Що з уроків історії в п'ятому класі дізналися про те, як змінювалося місце людини в суспільстві, її права та обов'язки, світогляд, становлення до інших та довкілля, на підставі яких джерел історики дізнаються про це? Ти здаєшся мені, Крезе, дуже багатим і царем над багатьма людьми. Але назвати тебе щасливим я зможу лише тоді, коли довідаюся, як ти щасливо закінчив своє життя. Адже дуже багатий не є щасливішим від того, хто перебивається з дня на день. Якщо багатому не судитиметься, маючи всі достатки, щасливо закінчити своє життя. Буває так, що незвичайно багаті люди зовсім нещасливі, а люди, обмежені в достатках, щасливі. Просто неможливо, будучи людиною, мати все те, про що я сказав. Жодна країна не може все це забезпечити. Яку роль відіграє хронологія в дослідженнях найдавніших періодів історії людства? З п'ятого класу ви вже знаєте, що досліджуючи минувщину, учені історики раз по раз відповідають на запитання, коли відбувалася та чи інша подія. Визначити точний час певної події, тобто її дату, допомагає хронологія, наука, що вивчає способи обчислення часу. Також ви пам'ятаєте, що відлік років від певної події називають літочисленням. В історії стародавнього світу йдеться про події, що відбувалися до нашої епохи та в перші п'ять століть після Різдва Христового. У літочисленні до нашої ери так само користуємося століттями, тисячоліттями. Століття до нашої ери – це так само сто років, проте порядок відліку змінюється. Тобто роки до нашої ери на лінії часу розташовуємо справа наліво, а роки нашої ери зліва направо. Наприклад, наступним за тридцять третім роком до нашої ери буде тридцять другий рік до нашої ери. чотириста сімдесят шостий рік до нашої ери – це перша половина п'ятого століття до нашої ери, а чотириста сімдесят шостий рік нашої ери – друга половина п'ятого століття нашої ери. Для подій нашої ери можна не вказувати скорочення ен е на письмі та упускати слова нашої ери під час усної відповіді. Століття до нашої ери так само позначають римськими цифрами. Числа другого десятка утворюють додаванням до цифри десять, відповідної на позначення одиниць. Наприклад, чотирнадцяте століття до нашої ери записують так: десять, один, п'ять століть до нашої ери. Відмінність лічби років до нашої ери від обрахунку нашої ери полягає в тому, що початкові роки – це роки з нулями, а кінцеві роки на один. Так, друге століття до нашої ери починається в двохтисячному році до нашої ери, а закінчується в сто першому році до нашої ери. Отже, початкові роки століття до нашої ери – це тисяча дев'ятсот, чотириста, триста, двісті, а роки тисяча вісімсот один, триста один, двісті один, сто один – це останні роки століття. дві тисячі сто – дві тисячі перші роки до нашої ери, двадцять перше століття до нашої ери, дві тисячі – тисяча дев'ятсот перші роки до нашої ери, двадцяте століття до нашої ери, тисяча дев'ятсот – тисяча вісімсот перші роки до нашої ери, дев'ятнадцяте століття до нашої ери, тисяча сто – тисяча перші роки до нашої ери, одинадцяте століття до нашої ери, тисяча дев'ятсот перші роки до нашої ери, десяте століття до нашої ери, дев'ятсот – вісімсот перші роки до нашої ери, дев'яте століття до нашої ери, сто перші роки до нашої ери, перше століття до нашої ери. Пізнавайка. У розрахунку інтервалу часу між двома подіями, одна з яких відбувалася до нашої ери, а друга у нашу еру. Пам'ятайте, що за один рік до нашої ери йде один рік нашої ери. Отже, межа між ними усього лише мить, що розділяє тридцять перше грудня перший рік до нашої ери і перше січня перший рік нашої ери. Візьміть це до уваги, розв'язуючи хронологічні задачі. Аби зменшити похибку в розрахунках, варто від суми років відняти одиницю, так, щоб дізнатися, скільки років прожив Октавіан Август, який народився в шістдесят третьому році до нашої ери, а помер у чотирнадцятому році нашої ери, треба до шістдесят третього року народження додати чотирнадцять і відняти один. шістдесят три плюс чотирнадцять мінус один дорівнює сімдесят шість. Отже, Октавіан Август прожив сімдесят шість років.